Всім привіт! Сьогодні на ремонт приїхала автівка Seat Altea. Хотів би записати невеличкий огляд на цю машину. Почну по технічній частині. На цьому авто стоїть двигун один і дев'ять турбодізель, сто п'ять коней. Розхід по місту сім літрів, по трасі в районі п'яти літрів. Дуже хороший двигун, економний і дуже великий ресурс має. Цей двигун спокійно може проїхати п'ятсот тисяч, а може і більше. Таких основних проблем навіть немає. На ньому стоять насос форсунки. Ця машина побудована на платформі, ідентичній з Golf п'ять, Volkswagen Caddy, Volkswagen Touran, Skoda Yeti. Ну, це всі машини побудовані на одній платформі. Вони практично ідентичні, різниця тільки в зовнішньому вигляді. У порівнянні, наприклад, з тим же Seat Ibiza, ну, це авто більш надійне і більш комфортне, має кращу комплектацію і двигун кращий набагато. По цій машині я міняв маховик, міняв ще комплект щеплення, вижимний підшипник і також міняв е, робочий циліндр щеплення. Тут була проблема з щепленням, е, двохмасовий маховик заклинив і йшла вібрація по кузову, ну і відповідно міг зламатись колінвал від такого. Це от мінуси авто з двохмасовим маховиком, що коли двохмасовий маховик ламається, виникають серйозні проблеми і потрібно його замінювати. Ремонт двохмасового маховика не має сенсу. Особисто на своєму автомобілі я віддавав ремонт двохмасовий маховик, цього ремонту хватило на тисячу кілометрів. Якщо ми купуємо новий двохмасовий маховик, то він може прослужити до ста тисяч. Перейдемо в підкапотний простір цього автомобіля. Ось тут стоїть мотор один і дев'ять T D I, він турбований. Ну, єдина проблема тут може бути з турбіною, але це на будь-якому дизельному авто після двохсот тисяч виникають проблеми з турбіною. Ну, якщо поміняти турбіну або просто від-, відвести її в ремонт, поміняти картридж, то ну, ця машина ще довго поїздить. Сам мотор дуже простий максимально. На нього дуже дешеві запчастини, дуже хороше обслуговування. Особисто я рекомендую цей двигун, але бажано брати машину з чим меншим пробігом. Або бути готовим, ну, трошки вкластись, щоб зробити під себе.
У порівнянні, наприклад, з двигунами один і шість або один і два, то я не, не рекомендую такі дизельні двигуни. Дизельні, дизельні двигуни рекомендую брати от мінімум від один і дев'ять, не менше. Менше один і дев'ять, ну, ці двигуни просто не витримують навантаження. Це їздити тільки одному або вдвох і не на, ну, без нагрузки. От, наприклад, в мене був Passat B п'ять, абсолютно з таким самим двигуном. Пробіг був в районі двісті п'ятдесят тисяч, і мотор був абсолютно в ідеальному стані, ну, ідеально працював. Взагалі по мотору абсолютно ніяких нарікань не було. От після того я, так би мовити, тупанув і придбав Seat Ibiza з мотором один і два T D I. Хотів більш економний двигун. Ну і це мені обернулося серйозною проблемою. Всього-навсього на двісті двадцять тисяч кілометрів двигун просто розлетівся, відірвався шатун, і мотор повністю пробило, і я попав на цілий двигун тисячу доларів. Ну от до чого приводить економія. Тому рекомендую мінімум від один і дев'ять.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack.
Ще хотів би розказати таку історію для прихильників дизелів. Старайтесь не їздити на пустому баці. Старайтесь завжди їздити, щоб бак був повний або хоча б половина була. Тому що коли ви їздите на пустому баці, весь мул з дна піднімається і попадає в вашу паливну систему. І паливна система виходить з ладу. Машина працює погано. У мене був випадок, до мене приїхала клієнтка, в неї погано працював дизель. Я поліз до самого простого, взяв фільтр, зняв, розрізав фільтр, і фільтр був повністю забитий. Ну, і тому що вона постійно їздила на пустому баці. Фільтр забився, і паливна система вже працювала дуже погано. Тому старайтесь їздити на повному баці і частіше міняти паливний фільтр.